В мене почала зменшуватися гуля. Ну, це замітили всі на, на роботі, бо я на роботі працюю в ресторані на кухні, і всі замітили, каже, ти що, щось робиш чи що? Я кажу, ну та ні, десь мені там воно дівається, не знаю де. Ну, все рівно воно ще було, знаєте. От, і пізніше, після парашилду, воно щезло зовсім. І от коли мені через п'ять місяців позвонили на операцію прийти, я прийшла, мені там дали всі обмундірування, як я кажу, всі поставили речі біля мене, щоб я, значить, готувалася до операції. Я сиджу, нічого не роблю, чекаю на доктора. І прийшла доктор-хірург, жінка, <clears throat> і каже до мене, покажіть мені, чому ви ще не одіті, покажіть мені, що, ми, що ви будете оперувати. От, і я кажу, дивіться, ота рука у мене мала йти на операцію. Ну, вона вже бачить там по всіх записах. І каже, ну, а що я маю тут оперувати? Я кажу, я не знаю. Щезло. Ото, що треба було оперувати, щезло. Як щезло? Вона каже, значить, це є мігруюче, і воно через деякий час у вас появиться в іншому місці. От. Каже, ну, я напишу е, там відповідний запис, вона зробила, що е, відмінена операція, тому що не знайшли вони то, що вони шукали, там немає, то сюди, туди. Отакий був самий перший шокуючий результат. Ну, результатів у мене, звичайно, багато, так як всі кажуть, тому що я четвертий рік у е, кораловому клубі, е, то, знаєте, результати йшли зразу з самого початку. Е, то було м, років тридцять болю голови, не переставала голова боліти. І воно так, як у всіх йшло. Голова переставала боліти, там то переставало, то переставало. Я просто хочу зупинитися на таких е, найбільш важливих результатах. От. Другий такий був результат, як вже сказала попередня моя колега, це був на імплантах. На імплантах весь низ у мене стоїть на імплантах, і лікар був шокований. Дійсно, так як вона каже, через два дні я пішла е, на перевірку, як воно все тримається. Він був шокований, але сказав, дуже все добре, ви все правильно робите. От я полокала сріблом, в мене до того я пройшла, вже була колаген і білурон, як я вже йшла на імпланти. От, і після двох місяців так само, десь півтора місяця, мені здається, він назначив був мені прийом, я пішла на прийом, так само був консиліум, так само всі оглядали, заглядали, як так, як так сталося, що от так все зажило. Ну, таким чином зажило все.
Е, так само. Ну і вже такий більш шокуючий результат, то був результат по остеопорозу, остеохондрозу і все решту з моїм хребтом. Це був довгий шлях, тому що треба було пройти не один колаген, не один парашилд, не один білурон. І так поступово я міняла то одне, то друге, то одне, то друге. Потрошки, потрошки ми йшли такими кроками, як мені Галя підказувала, я так йшла і то все робила. От, і, значить, перший білурон, я вам скажу, ми були купили своєю коліжанкою наполовину. Бо е, вона каже, ти знаєш, ти, ти почнеш, Маруся, пити, а не знати, що то буде з того. Давай візьмемо тако, будем, я п'ю половину, половину ти. І ми по бутилці випили, і тоді я довідуюся, що якраз результати починаються після першої бутилки. От першу пляшку ми випили білурону, після першої пляшки ви побачите результат. І я собі думаю, блін, а що ж я таке зробила? Я ту пляшку випила, а тепер мені результат не піде. І я беру колаген. В той момент є колаген на знижці, я беру колаген. Пептидний, звичайний колаген наш. От, я пропила той колаген, після колагену беру знов білурон, і після білурону знов колаген. І я на роботі починають всі на мене звертати увагу, мені не треба подавати, мені не треба піднімати нічого, а то я працюю з хлопцями на роботі, я одна жінка, решту всі поварі хлопці в нас, всі іспанці. І вони старалися кожен крок мені, чекай, я тобі підніму, чекай, я тобі подам, я тобі там той якийсь баняк піднесу, чи ще щось. І тут вони починають замічати, що каже, ти чекай, чекай, каже, а як то так ти зігнулась? Ти бачила, що ти зробила? І отак потрошки, потрошки пішли результати. І я вже почала виходити з тими результатами, вже почала виходити на люди. Так що я могла вийти по сходинках, на, у нас дев'ять поверхів будинок, і я собі поставила за ціль, я йшла п'ять сходинок піднімалася сьогодні, п'ять завтра, п'ять на слідуючий раз. І так весь час збільшувала, збільшувала, я дійшла до восьмого поверху.
Коли я вже піднялася на вісьмий, на восьмий поверх і зійшла униз, от, ото був результат. То вже йшла мурашки по шкірі, по голові і по всьому. Я думаю, це я зробила. І після того вже ми виходили на, тут в нас є набережна, бо я живу біля моря зразу, ми виходили на набережну, і ми так йшли по набережній і верталися додому потрошки. Завжди збільшували ніби відстань. І я кажу до чоловіка, давай сьогодні підемо низом понад море, і тоді, кажу, вернемося до гори. Він каже, ну та до гори там такі сходи по горі, знаєте. І каже, ти не піднімешся туди, то будемо вертатися назад тою самою дорогою. Добре. І коли ми дійшли до тих сходів, я кажу, а тепер включай камеру, і я йду потихеньку. Де, доки я зайду. Я кажу, я не буду себе напружувати, ні нічого. Але я хочу без отого тримання, без поручів, без нічого. Я хочу попробувати. І от перше відео було записане, то я е, пробне, я була вийшла буквально там десять сходинок і вернулася назад і кажу, ні, тепер ти мене записуй без рук, без нічого, я йду посередині сходів. Отак було тоді записане оте відео, сто двадцять сходинок. Я вийшла до дороги, до гори. От. Cállate, vale? Por favor.
Супер.
І, цей, і я вийшла на гору, і в мене був е, такий, е, ну, таке задоволення. Я така була якась, знаєте, там є лавочка, я навіть не хотіла сідати на ту лавочку, я так стояла біля, е, тих, біля поручів, у мене там є така навіть фотографія біля моря. І я стояла, і мені йшов мороз по шкірі знизу до гори і зверху донизу. Отаке було в мене враження. Ну і все. Я так далі продовжую періодично, результати появляються нові, звичайно. Но таких, таких шокуючих три то було, ну, то були ще багато інші. Але так я хотіла поділитися іменно такими результатами. По Білорусі.
Дякую.